Дивися, з приводу, ти згадав вже про Європу. Я тоді в тебе спитаю таку річ. А що ці всі голосні, дуже такі великі заяви, які ми чуємо з боку європейців, з президента Макрона, да, ти згадав, фон дер Ляєн 800 мільярдів, так? Взагалі, от саміт Європейського Союзу, що тобі показав? Тобто Європа зможе, це питання часто зараз виникає, замістити Сполучені Штати Америки, якщо що?
100%. Ну, що ти маєш на увазі? Дивіться, як ми отримаємо, ну, дивіться, єдине, де ми можемо, так скажемо, поступити, так?
По ресурсам, по поступитися?
Поступитися, да. Це, я вважаю, що розвіддані, які ми, на жаль, можемо не отримувати своєчасно, але сьогодні нам можуть забезпечити, поки це буде Франція, вони це пообіцяли, і, слухайте, ну, хто би всіх вітаємо, хто би що не говорив, друзі, я хочу вам сказати, що хтось посміхається, але спецслужби Франції, вони також дуже потужні. Ну, на це потрібно звернути увагу. Там хтось там посміхався, що
Типу Франція, що вона там може?
мені Макрон сказав, що у нас перша армія миру. Ну, це не так, тому що ми розуміємо, у кого армія номер один у Європі. Це наша армія. Але не потрібно думати, що слаба армія у Франції. Тому розвіддані, хочу нам нагадати, друзі, що ми сьогодні бачимо конкретні заяви від Путіна, що вони можуть розміщувати свої атомні стратегічні боєголовки в Білорусі. У мене питання, а чому не можна? А хочу вам сказати, що якщо в Британії вони мають свою зброю, маю на увазі атомну, вони не можуть навіть рухати його без США.
Угу.
Франція, вона незалежна, у них своя зброя, вони самі його, скажімо,
Розробила.
розробили, тому вони можуть потримати. То, що ми будемо ближайшим часом в Європі, теж мені зрозуміло. Я хочу вам сказати, що ще буде прискорений обов'язково варіант.
Вступ до ЄС ти маєш на увазі, так?
І думаю, друзі, що якщо Туреччина зараз потримає Європу, я думаю, що Туреччина може бути дуже швидко в Європу разом з Кишиньовом.
Тобто ми швидко можемо всі разом вступити в ЄС?
Так, так, друзі, так.
О, це дуже цікава інформація, Георгій, насправді, я тобі хочу сказати.
Так.
Дивися, добре. Тобто ти, в принципі, позитивно оцінюєш саміт, оці всі заяви, які лунали.
Так. Ми багато чого не знаємо офіційно, але там все пройшло добре.
Чудово, тому що ми знаємо, що, ну, нібито офіційне резюме саміту, що, здається, Угорщина знов сказала, що вони проти. Ну, це ми вже звикли.
Послухайте, Угорщина за Словакією, спочатку Угорщина зараз пойде за русским кораблем, а потім буде Фіцо. От подивіться.
Да, ну, але ми, в принципі, до цього звикли. А, до речі, Словаччина, наскільки ми знаємо, вона проголосувала все ж таки за кінцеву резолюцію. Так? І єдине, що вони в протоколі додали, що окреме питання – це транспортування газу. Ну, тобто вони це питання ставлять.
Так.
Ну, це цікавий момент з приводу Європи, тому що, в принципі, ти говориш, що Європа активізувалась.
Так.
Тобто, і ми тим самим можемо очікувати найближчим часом від них
Так.
збільшення допомоги.
Так. Так.
Чудово.
Я впевнений, що так і буде.
От, до речі, Ірина Білоус нас дивиться з Дюссельдорфа.
Дюссельдорф, дякуємо, Іриночка, вітаємо і дякуємо вам.
Так, і
Друзі, ну що, вже у нас 19:01.
01, так.
Я хочу подякувати всіх вас. У тебе все питання?
Так, у мене, в принципі, все.
Да.
Прочитаю тільки ще коментар Олександра, він написав: так, сьогодні торгівельний договір з Китаєм ми підписали вперше за 5 років, це сигнал з Пекіну. Це, в принципі, про те, що ти говорив.
Да, це дуже гарний сигнал, Олександр, розумний, дякуємо вам. Дуже приємно, що ви нас завжди дивитесь. Хочу подякувати свого друга Олексія Якубіна. Олексій, дуже-дуже-дуже вам дякую.
Навзаєм.
Дуже приємно бути з тобою етер вести. Друзі, ну що, за мною був Олексій Якубін, політолог, викладач, да, дуже розумна людина. Слава українській нації, слава Україні і слава героям.
Абсолютно приєднуюсь. Слава нашим героям. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Як завжди, ми з Георгієм говоримо слава українському народу. І на завершення сьогоднішнього ефіру, завтра буде все ж таки день 8 березня.
Так.
Можливо, ти хотів би щось сказати, потім я додам. <laughs>
Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб це день, якимось чином воно чомусь думають, що він має відношення до Радянського Союзу. А це Міжнародний день.
Так.
Я хочу привітати всіх наших жінок.
Я хочу побажати всім жінкам, які чекають своїх героїв з фронту, обов'язково все повернулись додому. Обов'язково все дочекались і обняли своїх чоловіків, братів. Я хочу побажати нашим жінкам, щоб вони були щасливими. Це дуже важливо. А чоловікам хочу сказати: бережіть, бережіть своїх близьких, дружин, сестер, мам. Тому що це люди дійсно відверто вас люблять. Ну що, дорогі, так скажем, наші дуже, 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 дуже нам дорогі жіночки.
Дуже щиро, дуже приємно, Георгій, дуже щиро, дуже щиро.
Я хочу вас привітати з 8 березня. І хочу побажати, щоб ви як можна чаще були щасливими.
Так.
Мгновення щастя хай буде кожного дня. З 8 березня.
Абсолютно навзаєм. І пам'ятаємо, що справді 8 березня святкується в багатьох країнах світу, і справді це день, який нагадує нам і в тому числі про жіночі права. Да? Пам'ятаємо про це, про рівність і так далі. Тому Георгій сказав важливий момент, а я нагадаю вам про рівність. Тому це теж пам'ятаємо. І пам'ятаємо, що в ЗСУ, до речі, є і достатньо багато жінок, да, які теж захищають нашу країну. Тому проведіть цей день з користю. І ми з Георгієм зустрінемось з вами у вівторок на урядовому кварталі.
Да, любите один одного и желаем вам, чтобы вы все были счастливыми. И желаю вам всем, чтобы это был последний 8 марта, когда мы отмечаем во время войны. Ждите своих любимых и желаю вам всем, чтобы счастье как можно наступило быстрее, чтобы закончилась война, и следующее 8 марта все женщины встречали дома со своими мужьями. Дорогие женщины, еще раз хочу поздравить с наступающим 8 марта.
Супер. Супер. До речі, наші глядачі теж пишуть, вітаю всіх дівчат, написав Тропік ТП. І він же написав, як завжди, були заспокійливі, подякував за ефір. А Марія 1960 також подякувала з Нью-Йорку, подякувала за наш змістовний ефір.
Ми всі дякуємо.
До зустрічі у вівторок в 17:10.
До зустрічі, друзі.